Привіт, народ! В даному відео розповім вам про те, що можна зіграти безкоштовно на цих вихідних, про новорічну роздачу таємних ігор в Epic Games, а також обговоримо зимовий розпродаж у Steam. А перед початком випуску хочу розіграти серед вас Detroit Become Human. Щоб взяти участь, підпишись на канал, постав лайк та напиши будь-який коментар під цим відео. Результати оголошу в наступну суботу, але тільки за умови, якщо це відео набере щонайменше сімдесят лайків. Тож бажаю всім удачі та погнали копатись в безкоштовностях цього тижня. Ну а почнемо цей випуск з Epic Games Store, де зараз триває новорічна роздача таємних ігор. Нам вже роздали три таємні гри, і ними виявились Hogwarts Legacy, Jotun Slayer Hearts of Hell та Eternights. Якщо ви їх не забрали, то на майбутнє все це можна зробити із телефону, тому про запис кожної нової роздачі я повідомлятиму у своєму Telegram-каналі. Ну а що стосується четвертої таємної гри, то нею виявилась Blood West, атмосферний одиночний шутер від першої особи, де містика і жахи поєднуються зі стелсом і ер пе ге елементами. Ти граєш за проклятого неживого стрільця, досліджуєш напіввідкриті локації, обираєш між тихими підкраданнями або відкритими перестрілками, використовуєш різну зброю, перки і артефакти. Дана роздача триватиме до двадцять першого грудня вісімнадцята нуль нуль, а потім нам роздадуть незрозуміло яку гру. Гадати не буду, тому що немає на чому і від інсайдерів нічого не чути, тож чекатиму офіційного анонсу.
Ні, ні, дзузьки, ніякої благодаті тобі не буде, собако!
У Фортнайті запустили зимовий фестиваль, додали нову хатинку Щелкунчика, а також багато безкоштовних скінів. Так от, що стосується цієї халяви, то у хатинці Щелкунчика можна щодня відкривати подарунки і отримати по одному скіну безкоштовно до кінця зимового фестивалю.
Well, that <clears throat> just happens to be exactly what I'm looking for.
Це саме те, що мені треба.
I'm, uh,
У Стімі розпочався зимовий розпродаж, який триватиме аж до п'ятого січня. Для початку давайте подивимось на премію Steam. Нам пропонують обрати переможця Steam Awards у тих номінаціях, які ми вже бачили на останньому відбірковому комітеті. Усього номінацій одинадцять і за голосування нам нічого не дають. Також за крафт звичайних ігрових наборів або за кожні витрачені в магазині десять доларів можна отримати колекційну картку розпродажу та продати її на торговому ринку або скрафтити значок, як зазвичай, до нескінченного рівня. Ще з оновлень додали зимову атрибутику в магазин очок, зимові профілі, сезонний значок та інше. Усе це можна купити разом або окремо за очки магазину. Крім цього, традиційно за перегляд списку рекомендацій нам у нагороду дадуть три безкоштовні наліпки.
Оце вже інша розмова.
Steam вирішив винагородити найзавзятіших гравців рідкісним значком, який дає п'ятдесят одиниць досвіду до вашого рівня. Отримати його зможуть лише ті користувачі, які, як не дивно, завантажували та грали в ігри протягом двадцять п'ятого року. Але якщо ж ви не використовували Steam цього року, але хочете забрати цей рідкісний значок у профіль, то просто зіграти в п'ять різних ігор, провівши по десять хвилин у кожній. Особисто у мене значок автоматично з'явився в профілі, але якщо значка немає, проте ви є активним гравцем, спробуйте перейти за посиланням з опису та переглянути свою ігрову статистику за двадцять п'ятий рік. Особисто в мене все нудно. Пограв у метро, кілька разів побував в улюбленій, але забутій доті, ураз не забув порубати дерева, трохи згадав про першого Alan Wake і насолодився графікою. До речі, класна гра і зараз недорого коштує. Раджу, завантажуйте.
Куди ми йдемо?
Мені потрібна порада.
Що? Вибач?
Ти мене чудово чув, я не повторюватиму.
Порада тобі?
У тому ж Steam стартувала роздача чотирьох ігор. Зараз коротко розкажу про кожну з них. Toy Tinker Simulator – це симулятор майстра з ремонту іграшок, де гравці розбирають, лагодять і прикрашають іграшки, розвивають майстерню та відкривають музей іграшок. сто відсотків Orange Juice – весела мультяшна настільна стратегія з кубиками та картами, де багато рандому, яскраві персонажі та фан у соло й мультиплеєрі. Rat Quest – динамічний два D-платформер про пригоди відважного пацюка з пастками, ворогами та швидким геймплеєм. І останнє Banana Hell Mountain of Madness – хардкорний два D-платформер із простим керуванням, де головне точні стрибки, швидка реакція та терпіння.
<clears throat> Сфоткаю нахрен оце хрен пойми що.
У Steam стартував безкоштовний трайл Call of Duty Black Ops сім, який триватиме до двадцять другого грудня. У рамках пробного доступу гравцям відкрито понад двадцять мультиплеєрних карт, кілька режимів гри та зомбі-режим, що дозволяє повноцінно ознайомитись з контентом без покупки.
Найближчі двадцять чотири години.
У рамках Free Play Days на Xbox стартували безкоштовні вихідні, і якщо маєте Game Pass Ultimate, Premium чи Essential, то цього разу можна безкоштовно зацінити N B A два K двадцять шість, W W E два K двадцять п'ять, Ark Survival Ascended, P G A Tour два K двадцять п'ять та The Forgotten City.
Пора грати.
Я вже граю.
На Xbox Series X S з'явилась можливість безкоштовно спробувати Final Fantasy сім Remake. Компанія Square Enix випустила демо-версію гри, яка дозволяє пройти перший розділ і оцінити геймплей. Повноцінний реліз Final Fantasy сім Remake на Xbox Series X S запланований на двадцять друге січня двадцять шостого року.
Щедро.
Ну а на цьому все. Буду радий бачити вас у моєму Telegram-каналі, де ви знайдете всю актуальну ігрову халяву. Ну а що стосується розіграшу в попередньому відео, то ви, на жаль, не зібрали потрібну кількість лайків, тому гра залишається у мене. А якщо раптом досі не підписались чи забули поставити лайк, саме час це виправити. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.